Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Легендарний торт київський. Мій найулюбленіший торт, з ним пов'язані найтепліші спогади. І щоразу, перебуваючи в найкращому місті планети, ну це на мій скромний, але дуже вірний погляд, я завжди скрізь або купую, або замовляю його. Вдома приготувати його теж дуже просто, і зараз я вам все покажу. Для торта я завжди беру загалом двісті п'ятдесят грамів горіхів, кешю і фундук. На сухій сковороді обсмажую. Перекладаю в блендер всі ці горіхи, але трохи відкладаю осторонь, тобто воно знадобиться нам для прикраси. Так ось перекладаю в блендер і короткими імпульсами подрібнюю. Але не подрібнюйте на крихту, повинні попадатися різні шматочки горіхів. До речі, кількість інгредієнтів в описі до відео. До горіхів додаю борошно, цукор і ванільний цукор. Перемішую і поки що відставлю в сторону. Відокремлюю білки від жовтків у сьоми середніх яєць. Жовтки накриваю плівкою і прибираю в холодильник, вони підуть у крем. У білки додаю дрібку солі та міксером збиваю. Коли вже з'являється піна і білки біліють, додаю цукор у кілька етапів. Після кожного разу добре збиваю міксером, щоб кожна частина цукру розтанула і змішалася з білками. Білки мають стати дуже стійкими. У самому кінці, коли білки збилися, додаю чайну ложку лимонного соку і теж міксером збиваю. Маса стане ще більш гладкою та більш стійкою. Ось це добре збиті білки. У білки в три прийоми додаю горіхову суміш із борошном і цукром, яку ми зробили. Після кожного разу добре перемішую лопаткою. Намагаюся зберегти легкість і пухкість. Роблю це акуратно.
Далі на пергамент викладаю буквально дві ложки білків і розрівнюю. Це буде наша крихта для прикраси. А самі коржі викладаємо у форму двадцять сантиметрів. У мене два кільця, дно – пергамент. Усю масу ділю візуально на дві частини. Викладаю в кожне кільце і розрівнюю. Ставлю в розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів. У момент, коли ставлю коржі туди, зменшую на сто тридцять градусів, і там вони підсушуються дві з половиною години. Час регулюйте самі. Верх коржів має бути золотистим і твердим. Так само, як і низ, він має бути твердим. Після випічки залиште коржі в духовці охолонути, потім гострим ножем пройдіться по краю форми і витягніть коржі. Ось такі вони виходять. Я їх залишаю ще на вісім-десять годин, щоб вони повністю охололи і ще більш підсушилися. А шматочок коржа, який ми готували руками, змелюю на крихту, і це піде на прикрасу. Найчастіше коржі роблю ввечері, а крем готую вже вранці. У молоко додаю цукор і жовтки, вінчиком розмішую. Ставлю на середній вогонь і постійно мішаю. Іноді лопаткою силіконовою проходжуся по дну, щоб прибрати комки, і потім далі мішаю вінчиком. Маса почне нагріватися і стане густіти. Коли маса загусне і з'являться перші бульбашки, що дає нам знак, що крем почне кипіти, ми знімаємо з вогню, додаємо ванільний цукор і розмішуємо. Масу переливаємо в миску, накриваємо плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. До моменту, коли крем охолов, я збиваю міксером вершкове масло приблизно чотири хвилини. Масло теж має бути кімнатної температури. Прибираю плівку і остиглу суміш частинами вводжу в масло. Після кожного разу міксером добре вмішую. Не виливайте відразу всю суміш, інакше крем не вийде. Робіть частинами і добре збивайте міксером. Ось такий стійкий крем. Третину від загальної кількості я перекладаю в іншу мисочку.
І буквально пару столових ложок ще відкладаю для прикраси торта. А ось в основну частину крему додаю дві столові ложки коньяку і міксером змішую до однорідності. У третю частину крему, яку ми відклали, додаю п'ятнадцять грамів какао і міксером змішую до однорідності. І все, збираємо торт. Кладемо перший корж. На корж викладаємо весь крем із коньяком і розподіляємо. Накриваємо другим коржем. Тепер кремом із какао змащуємо верх і боки торта. Не обов'язково вирівнювати і робити ідеально. А далі в нашу крихту, яку ми зробили зі шматочка коржа, додаємо горіхи, які залишили на самому початку. Змішуємо і цим прикрашаємо боки торта. Дуже добре і ретельно присипаємо. У кондитерський мішок із насадкою перекладаємо крем для прикрашання. Ось ці пару столових ложок, ну і прикрашаємо. Я, чесно, це робити зовсім не вмію, тому в мене найпростіша прикраса – імпровізована сіточка. І ось такий красень виходить. На смак незрівнянний, але торт солодкий, сухий, і це потрібно мати на увазі. Ну а яким ще має бути найкращий у світі торт київський? Сподобався рецепт? Будете готувати? Підписуйтесь і обов'язково пишіть мені коментарі, бо мені дуже цікаво поспілкуватися з вами, мої любі підписники. І давайте підтримувати нашу українську спільноту і розвивати наш україномовний YouTube, бо це дуже-дуже потрібно зараз. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!